Стояли колони, вони їхали, їхали, тоді стануть, ну розтягнуться, стануть, і то ж по дворах. Ломилися в хвірточку, я не знаю, як вони не перелізли.
Да, ходили по двори.
Ломилися, ну що, ми замкнулися, ну що зсередини замикатися. Вони два петери стало, їх 10 душ вилізло. Ломляться, реготять, ну що, тільки читаєш молитву і все, нічого.
Так згадують мешканці Великого Самбору дні, коли до їх хат вдиралися росіяни. Жінка говорить, нишпорили по домівках, награбоване вантажили у колони.
КамАЗи ті криті, а зад відкритий же, чи брезенту так, і воно з брезенту виглядало. Велосипедики дитячі виглядали, піаніно навіть виглядало. Ну, сапи, сковородки, там казали, і граблі, дуже багато такого було, що плити газові, ну, взрівали в людей.
Мелоч усю брали.
Так що
Цупили також теплі речі й консервацію, говорить місцева мешканка Тетяна Сіренко.
У мене троє одіял забрали, цих шерстяних і одне верблюже. Три банки забрали вишень закатаних, дві банки цього забрали, алечі, і сумки, і отаке. Гидко було подивитися, там коло хати пройти гидко.
Жінка веде до оселі, де хазяйнували російські солдати. Говорить, майно забрали, замість цього лишили їй зношені чоботи.
Берці оце їхні лежать.
Подвір'я, говорить, обшукали, всередині ж насмітили.
Це все, це їх, вони отут окупірувалися, спали, це на диванах на всіх.
Сусідка Тетяни Катерина теж бідкається. В хаті, каже, перевернули все догори дригом, поцупили домашню техніку та одяг.
Телевізори забрали, ну, тоненькі ці. Одежу позабирали, обувь позабирали.
Жінка жаліється, окрім безладу, що спричинили росіяни, її оселя постраждала ще й від вибухів.
А це от танк, оце все. Люстра, телевізор один і телевізор у той спальні був.
Російські солдати побували в хаті жінки наприкінці березня. Відновлювати ж обійстя, говорить, доведеться ще довго.
Тут стояв телевізор, тут все поблітало, тут я не знаю, що його.
А от у Наталі Білан росіяни забрали харчі. Після цього, говорить жінка, залишилася із дітьми без їжі взагалі.
В погрібі яке сало, тушонка і там пару баночок ковбаски, і яєць набрали, і яйця брали вони курячі, навіть додавали і гусячими. На що їм ті гусячі, я не знаю, додавали ще й гусячими. О, і два покривала були, ну два покривала були запечатаних отак, у кульках були вони запечатані, вони на стінці так лежали, але їх нема забрати.
Через село Великий Самбір їхало більше 2000 одиниць російської бронетехніки, згадують місцеві. Після себе, окрім потрощених та розграбованих осель, залишили й розбиту дорогу.
У нас тут асфальту не було, кам'янка була. Ну, хороша дорога була, автобус все в нас ходив. А бачите, що зробили з дорогою?
Дорогу робитимуть, говорить голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький, але поки тимчасово.
Це ми спочатку грейдеруємо, засипаємо щебнем, закатуємо катками, а потім будемо робити капітально. Так що для початку треба зробити, щоб вона була проїзною.
За словами Живицького, загалом росіяни завдали інфраструктурі Сумщини збитків на понад 10 мільярдів гривень.